Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, мама та доктор Зум.
Всім привіт.
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Спанч Боб Тавер Дефенс. І ми підемо грати в рейди, де потрібен двадцять п'ятий level, який ми вже собі нафармили.
Так, можливо, ще в зелену гадку підемо.
Так. Що, погнали?
Тому що у нас з'явився сьогодні новий юніт, це Річард. Ми його довго чекали з Дані і нарешті отримали.
Так.
Давайте, Даня, ти де? Ми вже забігли.
Так, тільки, а хто перший забігав?
Фу, не пам'ятаю.
І я не пам'ятаю.
Ну, там мама, здається, перша, вона перша тут.
О, дуже добре, що ти, ти включиш ікс два швидкість.
Добре, добре, вимкну. До речі, ми в цій, в цьому режимі ще не грали, тому нам дуже цікаво подивитись, яка тут буде мапа.
Так, цікаво дуже. Ну, навіть картинка вже цікава тут.
Ну так.
Ну що, щось в мене ще не завантажилося, в мене ні.
О, все, я провантажила.
Очікую. О, пош пішло все.
Ну так.
Нормально. Так, починаємо. Поки що тут одна смужка, правильно? Бачу.
Так.
Так, е, мабуть, на якоїсь хвилі піде ще одна.
Даня, а ти наче сюди заходив грати, так?
Так, так, так.
І щось сказав, щось таке тут було.
Так, на сьомій хвилі йде що смужки, на десятій десь от, потім та смужка, а потім та смужка.
А ви бачите, що це локація супергероїв? Ось їхній стіл, костюми круті.
Так, так, ми дивилися недавно цю серію.
Ага, цікава була серія.
Прям вообще недавно.
Прикольно, можна сісти посидіти тут, да? О, я не можу сісти.
Ні, сісти не можна. Можна пострибати.
Ага.
Так, я пам'ятаю, а в мене не можна стрибати. Я пам'ятаю, тут, тут показували не губку Бобу, а реальне життя трошки.
Ага, бачите, великий телевізор. Цікаво.
Прикольно.
Так, я вже можу прокачати свого Спанч Боба.
Так, а я його поставив Джой.
А що таке? Щось натискав. О, нарешті.
А я хочу... О, я вже назбирала, тепер можу поставити цього. Як його там звуть, я вже забула. Річард, так?
Так, Річард.
Нового юніта?
Так. Даня каже, що він на максимум є скільки? сім тисяч?
Так, так, так. О, на, рядом, на, вокруг твого Спанч Боба якихось, якихось рибки лі- літають.
А, я бачу.
Прикольно, що це таке?
Так.
О, це у мене якийсь зачар випав з медузкою.
Прикольно.
Це із-за того, що твій юніт стоїть поряд з моїм?
Ну так, тому що якийсь зачар.
Угу, зрозуміло.
Моє.
Ну, дякую, все одно приємно.
А що він? А що він робить?
Я не знаю.
Капець, оці бігуни біжать. Я вже думав, зараз пробіжить. Ну, бачите, тут що добре, зараз ще раз подивлюся.
Так.
База у нас двісті п'ятдесят хп має.
Так.
О, ну це добре, що вони її швидко не...
Оце твій новий юніт.
Так.
Ну, виглядає він, чесно, не дуже.
<laughs> Ну, зато він шалений, я так розумію.
Я, чесно кажучи, в мультики такого не пам'ятаю.
Може, ще буде.
Е, е, Так, він був тільки, тільки одна серія був Красті Крабс, він цілодобово, і один зайшов, він в темноті як дуже страшний, а коли виходить на світло, він, він такий. І, і він зайшов в ресторан, там Спанч Боб зі Сквідвардом боялися.
А, зрозуміло.
Зрозуміло.
Боялися його?
Так, тому що він...
Ой-ой-ой, щось відбувається.
Ой-ой-ой, що так. Від, відчиняється ще одна смужка, бачите? Ух, який піде.
Капець, ого.
У мене такий, до речі, є юніт.
Ну, ну так, це тому що він в темноті дуже-дуже страшний.
Нічого собі.
Ага, зрозуміло.
Так.
Щось вони тут так потужненько проходять, хочу вам сказати.
Та отож.
Та вони здохли.
Здохли вже нема?
А в мене ні.
Ні, вже все, да.
Щось мене затупило.
Ай-яй-яй, це не дуже.
Так, все, відпустило. Ні, не відпустило.
Не дуже добре. О, мій тут всіх подобивав.
О! Все, ставлю вже чому річі ту галочку першу.
Ось другий level, я його прокачала три тисячі, один і чотири секунди, і радіус двадцять п'ять і три.
А мені здається, в мене біда.
Що, error може бути?
Можливо.
Капець, нічого собі.
Не відпускає, всі біжать на місці.
Ну, якщо буде error, то будемо зараз перезаходити, тому що хочеться все-таки пройти цю гру.
Ну, мене так це слегка, слегка підтупляє.
Ну, ти з Xbox граєш, в тебе може бути зовсім інша ситуація.
Ну, навіть.
Та ні, ні, в мене йдуть, все нормально, відпустило.
Блін, один пройшов.
Але воно якось так, знаєте,
Ну, там у нього трошки було.
починає, потім тупить знову.
Цікаво, чому? Тому що в інших локаціях нормально.
Не знаю, можливо, тут багато на мапі одразу і...
О, до речі, у, у Нептуна у всіх такі всякі рибки літають.
Всі, хто поряд з твоїм Джої.
Ну, Зоя, ну, Зоя це дикий юніт.
Капець воно тупить в мене.
Це не дуже добре.
Взагалі не добре.
Це Зоя це такий дикий юніт, що капець.
І в мене підтупляє, слухайте, чомусь я тут цей Річард не добив, ля, пройшов.
А зараз швидко побігли.
Це щось таке незрозуміле. Скільки в нас у бази хоч тут? двісті десять. Трохи знесли, бачите?
сорок.
А, він не сім б'є, він шість б'є на максималці.
А, ну це тому що, що мабуть, він не сайні.
Доктор Зум, як у тебе справи?
Та таке, місцями.
О, я, я...
Ні, зараз вроді не, непогано.
Ля, як швидко біжуть, а чому вони так швидко?
А сказати, скільки у мене б'є на максимум мій Зої?
Скільки?
вісім тисяч двісті п'ятдесят.
Ого, це ти його так зачарував?
Ну, на максимум він б'є. У нього тридцятий level.
Круто. Я ж кажу, це ти його так зачарував?
Мабуть, так.
Нічого собі. Ну що в тебе? Немає ерору, сподіваюсь?
Та ні, поки нормально вже.
Ну, добре.
Відпустило.
Добре.
Ну так, дуже. Блін! Я поставив юніта і продав сразу.
А чому?
Випадково?
Так, випадково.
До речі, вже десята хвиля в нас.
Так, до речі, я грав сьогодні в Tower Defense, пройшов десь двадцять гаток.
Ого, ну ти даєш. Ну да, ти сьогодні так довгенько там грав.
Ну так, і, і п'ятсот душ назбирав.
Круто.
триста залишилось.
А це для чого вони там? Я давно в нього не грав, вже не пам'ятаю.
Це, це як в Toilet Tower Defense геми тільки.
А, зрозуміло, там своя фішка.
Ну так.
Я вже поставив двох Нептунів.
Двох нептунів.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, я вже злякався, думав, що ж це буде.
Ага, що, що сталося?
Це відкривається ще одна смужка.
Все, все, конячка в діло.
До речі, до речі, друзі, до речі, а ви грали в цю гру, саме в цей режим? Якщо так, то напишіть і чи вдавалось вам його проходити. А також не забудьте поставити лайк та підписатись на наш канал.
Так, зараз ставлю конячку.
Ще вам хочу сказати, що в нас виходить оця смужка взагалі майже не захищена.
Яка саме?
Ось отут, де зараз цей планктон.
А, уху-ху-ху-ху.
Так, кого ж поставить?
Ну, я, я викачав конячку на...
Блін. А що, добили, так?
Так, я ж конячку на максимум тут викачав.
Та хтось пройшов, база двісті два стала.
Ага, зрозуміло.
Гляньте, як на шалений радіус конячки. Як він там стоїть.
Та-да, у нього дуже великий. Слухай, а цих Річардів тільки два можна поставити.
Всіх міфіків тільки два.
Ну так, у Нептуна також тільки два можна.
У-у-у. Капець.
Так, я зараз... А знаєш, що я зроблю?
Що?
Зою тут зараз поставлю.
Постав, звісно, Джої потрібен.
А я поставила цю міс.
Зої це дикий юніт.
Капець, я тут дивлюсь, ці планктони біжать. О, добре, що ти Патріка поставив.
А у нас тут щось над всіми нашими юнітами світиться щось. Ви бачили, що це таке?
Це коли стоїть поряд з... А, ну так.
Ага, дивно, так? <laughs>
Так, раніше я такого не помічав.
Так, це тільки над вашими юнітами, тому що, тому що у мене зачар на чотири відсотки випав.
І це вони... А що міняється, коли цей зачар? Що він дає?
Не знаю.
Щось дає.
<laughs> Зрозуміло.
Так, так, до речі, у мого чого юніта Джої, глянь, який радіус великий.
Ну да, дуже велике, прикольно.
У Джої радіус не маленький. У Джої одне плюс. Так, я зараз переставлю одного Джої, я одного Джої дуже неграмотно поставив.
А, постав, щоб він же ж максимально охоплював.
Так, знаєш, як я поставлю?
Це поки що вийшло три смужки, ще одна буде, правильно?
Так.
Угу. Ну добре, бачиш, що ми почали біля бази всіх розставляти, тому що я не знаю, з якої сторони вони ще поїдуть.
Та блін! Я так привик Х називати, що це якийсь капець. Не треба так привикати до Х.
Угу.
Угу.
Ніколи, ніколи не...
Це стосується тих, хто грає з Xbox.
Так. <laughs> Добре, що база двісті п'ятдесят.
Так, є хоч якийсь такий
Шанс пройти.
шанс, правильно.
Так, я вже двох міс викачала на максимум і двох цих Річардів.
Так, і ще у мене це як там. Глянь, як до гра достоїть.
Угу.
Так, це він буде бити на всі сторони, правильно?
Ні, на одну не достає трошки.
Ну, погано.
О, я ще й сюди її втулю одну.
Ну це я роблю, щоб він, він четверту сторону добре робив. Тому що там вообще рядом бажа чай четвер.
А, оце де ковба стоїть, так?
Ну так, я бачив, як зробив.
Угу.
Так.
Ну, взагалі в нас класно вийшло, що тут багато у нас стоїть.
Так, тільки зараз буде такий момент.
Який?
Та зрозуміло, що вони четверта буде там, де оцей містер Рей стоїть. А тут взагалі близько до бази.
Та да, гля, як капець. Ну, в мене ще багато кого я можу поставити нам на допомогу.
Ну так.
Так, містер Крабса поставлю ще одного. Не знаю, мені подобається цей юніт.
А чому?
Тому що це мій улюблений
Ой.
Я про цей момент казав.
персонаж з мультику.
Ой-ой.
Ага, ось воно.
Вони вообще рядом бажа. Це все дуже.
Так, треба якось підсилювати. І одразу цей містер Рей.
А у когось гроші є поставити? Там когось. Я можу поставити... Ага, ось сюди я можу поставити.
Я вчу.
Містер Рей атакує містера Рея.
А я поставив вчу місяць, як там.
Ага, ну я її просто міс називаю.
Міс?
Да, просто міс.
А.
Мадам.
<coughs>
Так, треба прокачати одразу. Я Ларі Лобстера поставив.
Блін.
Потужний хлопець, до речі.
Капець, зі всіх сторін прям лізуть.
Та це капець.
Він качається дуже добре, Лері.
Ларі Лобстер так.
Так, він там щось. Він там щось на сто шістдесят метрів якор кинув.
Ух ти, молодець.
Це де в мультику?
Так.
Ага.
Або на сто сімдесят, я не пам'ятаю вже. Це було ще в другому сезоні у мене зараз. Уже скоро буде четвертий.
Четвертий дивися.
Ну, скоро буде. Ще тре... зараз третій. Скоро буде.
Ну, чесно скажу, ті перші дві дальні смужки звідти небагато доходить до бази.
Так.
З- Дуже мало, я б сказав.
Там потужна броня стоїть у нас. шістнадцята хвиля, всього двадцять п'ять, правильно?
Ну так.
О, я ще одного Рея поставила.
Весь прикол, що чомусь вони не йдуть, с- с- де містер Рей.
А маленький Рей це чий? Чий?
Мій.
Ага.
А в мене якийсь гігант такий великий. Ну, поки що двісті два таки є, ніхто більше не пройшов.
Так, а в мене ще є красень, красень Скідвард.
Сквідвард.
Сквідвард. Завжди важко мені його вимовити.
А, а, а мені, а мені ні.
Так, його.
А я ще можу трьох спанчбобів, ні, двох.
Ой, ой, королевська медуза йде.
Ого.
Ого.
Точно, що королевська. Ну глянь, скільки у нас тут стоїть. Така бро... Та, все, немає її.
Завалили.
Ось так тобі, королевська медуза.
Ух, ти що, чувак на п'ятдесят тисяч вийшов.
А з якої він іде?
Та ой, ми вже вбили.
А, добре.
Не дійшов, не дійшов.
<laughs> Ну він о, о, прийшов сюди на п'ятдесят тисяч підбитий.
А у кого скільки ударів? У мене двісті двадцять.
сто сімдесят шість.
двісті сорок один.
О, у Дані найбільше.
Нічого собі.
<laughs> Ну, в мене Зої.
Ну так.
Ну, а у мами Річард є, також потужний хлопець.
Ну, Зої, Зої на дві тисячі б'є більше. Більше.
А якщо його на-, гарно нагодувати, він буде ж більше, більше бити?
Більше. Так.
І радіус може бути більший.
О, прикольно.
Ну так, а якщо Сайні, то це все якась, якась, якась бомба.
Угу. Ну, він у мене звичайний, не шайний.
Ну, коли Сайні, він б'є сім тисяч.
Але буде він тобі.
Ну, потім.
Може, нам пощастить ще когось відкрити.
Може, колись ультимейта получимо.
Було б добре.
Так, тільки в мене щось підпис.
Він точно зайвий не буде.
Так, підвисає в мене також.
Ага, і в мене. Напевно, тому що дуже багато стоїть.
Дуже багато юнітів на мапі.
вісімнадцята хвиля. У нас ще, ще п'ять і три, вісім хвиль ще.
До Ларі Лобстера поставив. До, до речі, оцей маленький Ларі Лобстер не схожий на Ларі Лобстера, а великий схожий.
Так, ти маєш на увазі з мультика?
Так, так, так.
А де маленький?
У мене. Ось.
А, він стоїть тут десь чи ні? А, бачу, бачу. Та що не схожий, схожий.
Так. Ну він Ну він теж схожий, і тому, ну і що того, що він маленький, він не, сх...
Вони однакові, просто що він маленький.
не схожий він.
Ларі Лобстер повинен бути великим та кремезним.
Ну так.
А я зараз ставлю і прокачую Патриків.
Так, тільки у нього...
А в тебе потужний Патрік?
Ну, скільки він б'є на максимум, зараз я тобі скажу. У мене один уже прокачаний. Так, де він?
Ну, десь чотири тисячі.
три сімсот чотирнадцять.
Я вам хочу сказати, що ми непогано йдемо, вісімнадцята хвиля, а в нас ще двісті дві бази є.
Та, да, у нас ще гарний запас. Як думаєте, ми пройдемо?
Дуже на це сподіваюся.
Та пройдемо.
Ну, якщо дивитися, скільки в нас тут стоїть юнітів, шанс великий.
Ну да.
Санс, Санс сімдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто п'ять відсотків.
Вирішив дев'яносто п'ять, ну добре.
Тому що завжди дев'яносто п'ять, ну не може бути сто.
Ну так.
У мене сьогодні було, прикинь, у мене сьогодні було аж чотири тисячі кришталиків і повипадала одна ерунда.
А, неприємна ситуація.
Буває іноді.
Так чотири тисячі, ну ладно там. До речі, там можна відкрити за п'ятдесят, за п'ять тисяч сразу п'ятдесят юнітів.
Нічого собі.
Ну, ну якщо відкривати п'ятдесят, то там точно міфік або ультимейт випаде.
Таке буває.
Ну, я наче поставив всі. Може ж зараз красті краба спробую поставити ще.
Я вже й не знаю, куди тут тикати, я можу ще одного Спанч Боба.
Так, його можу поставити.
Так, а я ще можна, можу поставити дві конячки.
Став, вони потужні.
Все, в мене вже майже всі на максимумі, один остався, і я більше нікого не можу вам додати.
Ну так, ну я можу конячки ставити де захочу. Тому що...
Та, звісно, став. Ну, краще ставить, я гадаю, тут десь наприкінці. Щоб якщо хтось проскочив, вони добивали.
Ну я поставив ось, тому що вона, де б я не поставив, везде грабана.
Слухайте, якщо так відійти і зверху подивитись, таке відчуття, що у них тут дискотека якась. <laughs> Вони тут танцюють всі.
Ага. Схоже дуже.
Зараз.
Щось затупило, капець. Не відпустило, нарешті.
Дуже багато.
Я вже злякався.
Капець!
Так, я кудись відійду, напевно.
Знаєш що?
Що?
У мене мій Патрік б'є в нуль сім.
Нічого собі, він швидкий.
Мі... сім міліс... Буде в шість мілісекунд бити.
Ого, це ти його так зачарив?
Походу, до.
Прикольно.
Походу, до.
Так, а що тут на початку? Та тут все добре. Тут хлопці б'ються.
Про початок можна і не думати, тому що там ніхто не доходить.
Шалені.
У мене там десь один Спанч Бобік був, я його хоч качала чи ні. Треба подивитись. Да, на максимумі теж.
А сказати прикол, може якась сторона відкриється, що вони вообще отак будуть іти. <laughs>
Ти гадаєш, що ще може відчинитись якась сторона?
Ну я не знаю.
Ну, ми базу добре захистили.
Та тут до бази ніхто не дойде. Тут у нас стоїть, я не знаю, скільки юнітів, тут сто двадцять, блін.
Я вже не можу нікого поставити.
Штук сто.
І я не можу.
А я можу одну конячку.
Я хотіла в колбу залізти, але вона <laughs> не дає.
Не пускає.
Тільки зверху можна стати, так.
А чуєш, можна, може тут можна купити за Roblox, що ти будеш, що ти будеш, типа, виходити як ті чуваки, тільки на мільйон хп.
Та я ось уже йду, як ті чуваки по смужки. Перед ними йшла. А де доктор Зум? Я його не бачу.
Я бігаю, роздивляюся тут мапу.
А, привіт. <laughs> Та ось ззаду тебе сігаю.
Де ти, я тебе не бачу? А.
Блін, знаєш, що тут не можна топтати в, в цій грі всяких тих.
Кого? А, ворогів?
Да.
Ага.
Ну, він просто набагато менше.
О, залишилось чотири хвилі нам.
Ну так, до речі, тут є Кевін, і він, він оказується, Мідус ловить саме краще.
Це в мультику?
Так.
А хто такий Кевін?
Це огурець.
А, ну у нас такого зараз немає.
Ну він дуже поганий.
Та я пам'ятаю, це ще на початку самому був.
А скільки тут взагалі ультимейти б'ють?
Ультимейти.
Ну, я бачив одного, який б'є одинадцять тисяч.
Угу.
Один, ну я не знаю скільки. Остальні. Один.
Ну, десь так же, напевно, одинадцять, може дванадцять.
Так, до речі, я один ультимейт, він, він б'є вісім тисяч, а, а у мене Зої б'є вісім тисяч. <coughs>
Мені здається, що шалені катки і випробування нам будуть набагато зараз легше з нашими юнітами.
Треба буде спробувати зайти.
Так, наступне відео обов'язково знімемо саме про них.
Так, і в, то в, в кошмар підемо, а не жорстко.
А в саму жахливо, правильно?
Сам, в саму важку?
Так.
Та треба туди зайти, так.
Ну, це треба, мені здається, влаштувати голосування. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях. Як ви вважаєте, куди нам краще зайти в шаленій катці в випробуваннях? В саму таку складну, чи все-таки не ризикувати?
Трохи простіше, так.
Так.
Ну, ну буде цікаво, якщо саму-саму складну.
Уявляєш, якщо нам напишуть, що в саму-саму складну, будемо пробувати.
Та підемо, звісно.
Ні, давай саму-саму складну, це не буде цікаво.
Ну, подивимось.
У, на, у нас є Річард, людина, ре, людина ме, ле,
Менрей.
Менрей, так.
ме, мен, Менреї, Менреї, оце лобстери,
Людина Менрей.
Головне, що мама сьогодні вибила, як його, Річарда.
красень, місіс, місіс,
Річарда, да.
До речі, бачите, двісті два так і тримається, ніхто в нас не проходить більше.
Нептун ще, оцей, лей, оцей ще чувак.
Та я думаю, тут така тусня стоїть.
У нас юнітів дуже багато, лосатка ще,
Потужні хлопці, так.
Зої ще.
Ой, які йдуть, гля.
Опа!
<laughs> Нічого собі, це ковбої.
Ковбої йдуть.
Як в Dead Rails, так?
Ага.
Так, тільки... А мені інтересно, буде ігрушки всякі з Dead Rails, чувак?
Саме такі. Саме іграшки, ти маєш?
Так.
Та можливо.
Може, і хтось і випустить. О, двадцять четверта почалася. Одна нам залишається.
Ага, передостання.
У мене двісті сімдесят один удар.
А.
Ого, у Дані п'ятсот двадцять вісім. <laughs> Нічого собі.
Капець. триста сорок п'ять в мене.
У Данька самі потужні виходить.
У мене Зої, у мене Зої, він просто якась, якась машина зробить.
Ну, в нього і радіус, напевно, тут найбільший.
В смислі найбільше?
Ну.
Ну, а в кого більший радіус, ніж в нього?
Лосатка.
А.
Ви подивіться на радіус.
А, так у Патріка велетенський, так, радіус. Ось я натисну на Патріка. Так, він дуже великий радіус у нього.
А подивись, а подивись на радіус Зої.
Та й в Джої великий радіус. Ні, у Патріка більше, значно більше у Патріка.
<laughs> У Патріка навіть тут вилазить трошки. Якщо його ставити, то можна... У мене глянь, навіть тут стоїть, і він все одно достає аж туди.
Так, а що ж буде на двадцять п'ятій хвилі?
Мабуть, якийсь бос на три- на п'ятсот тисяч.
Ого.
Зараз вже, напевно, двадцять п'ята піде.
А вони ж, напевно, будуть іти з різних сторін, чи ні?
Чи з однієї будуть іти?
З всіх будуть іти.
Охо-хо.
Я ж кажу, двадцять п'ята хвиля, вона, напевно, сама важка буде.
Все двадцять п'яте.
Скажена почалась.
Тям-тям.
Ну, а поки йдуть тільки спереду. З боків не бачу.
Ну там, напевно, вони трохи пізніше будуть.
Вже йдуть планктони, я бачу з третьої сторони. З другої йдуть.
Ага, вже пішли, пішли.
І медузи. Ага, погнали.
Ну, з чет- і з четвертої погнали.
Де з четвертої я ще не бачу.
З четвертої йдуть.
Ну, навіть якщо десь хтось у нас проскочить, то, я думаю, витримає наша база їх.
Ну так.
Все, в мене всі стоять.
Ну так, я просто знаю, тут двадцять п'ять хвилин на двадцять п'ять.
Та ти ж грав колись.
Ну я не знаю.
Не рахував?
Так.
Ну, я думаю, так. Не п'ятнадцять же ж точно. Напевно, двадцять п'ять.
О, відпустило нарешті.
А що, в тебе тупило?
Та тупило, всі стояли на місці.
Ох ти гля, який. Ну, нічого собі. Та тут і королева, і, і ось цей Девід Джонс, і ще
Хто там де?
І ультимейт!
який. Капець просто.
Це ультимейт іде якийсь кришталька.
А, звідси бачу.
Да, он, он, який великий.
Велетенський планктон. Залізяк.
Це робот планктон.
Я сподіваюся, це останній.
Так.
А ми його майже добили.
Та, добили.
Все, виграли ми.
Ура.
Круто.
Круто, круто. Ну, були такі напружені моменти, були.
А сказати прикол, я лобстера викачав до саме більше.
Нічого собі. Ну що, друзі, якщо вам сподобалось, як ми сьогодні пограли, ставте свій лайк. А у нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте!
Дякуємо за перегляди.